Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, ресурс. Де тобі зараз брати ресурс? Кожного дня нам треба ресурс задля наших перемог. І так, де брати ресурс, любі друзі? Ну, я б сказала, брати ресурс в усвідомленні тієї системи, в котрої ви живете. Не просто в усвідомленні, да? Треба прийняти ту систему, в котрій ви живете, і потім шукати ключі, як відкривати в моїй саме системі двері. Куди я хочу, добробуту я хочу. Окей, треба зрозуміти, де я є, які є можливості, чого я хочу, як я туди прийду. От, але допоки ми просто боремося, да, з системою, от нам не подобається, ми просто боремось, ми в той момент не розвиваємося, ми не шукаємо ті відповіді і не знаходимо їх. Хто не живе по своїй вірі, тот не вірить. Тобто знову прокачайте віру в те, що не все так однозначно, як то кажуть, да? Щось є набагато більше за нас.